Сідай. Данило, ти ледь не вдарив підозрюваного. Хочу дещо тобі розповісти зі свого досвіду. 10 років тому у нас був слідчий Іващенко. Теж був гарячий, як ти. Побив підозрюваного. Той виявився пронирливим хлопцем. Написав на Іващенко скаргу. Справу закрили. Підозрюваний вийшов на волю. Через тиждень він зарізав ту жінку. Іващенко через деякий час звільнився, спився. Я бачив його торік. Жебракує біля метро Хрещатик. Ось до чого призводить неконтрольований гнів. Ні, ти гірший. Ти не можеш пригальмувати. Одна помилка, скарга, і ти поза грою. Емоції заважають розслідуванню, Данило. Ти це знаєш. Не втягуй її в це. Ви зафіксували це документально? Припини. Закон не змінився.